Любі наші вчителі, 7 клас вітає вас зі святом.
Як написати слово "мама" вчать початковці по програмі, то наші перші вчителі, до них приходим ще малі. Навчають, як сидіти треба, дивитись книжку, не на небо, як гарно руку підіймати і реченням відповідати. Подякувати хочем вам, першим у школі вчителям.
Як вживати кличну форму, щоб були ми завжди в нормі, відміняти дієслово в нашій рідній давній мові. Вчать філологи завзято, ох, роботи в них багато, бо й багата наша мова має дивні й дива. Скільки значень має слово, як його хто промовля. Дякуємо нашим вчителям української мови та літератури за те, що нас вивчаєте рідну мову знати. Бажаємо вам постійного задоволення від роботи та успіхів!
Що писав для нас Дефо і кого Ассоль чекала? Фантастичне НЛО, і дама Пік когось карала, світ казковий неймовірний, кличе нас дзвінок зарубіжної літератури. Ми вивчаємо урок, різні культури, різні світи, вже розумієм хороше ми. В кожній країні герої свої, класики, генії та хазяї. І щоб добре все про них знати, літературу треба вивчати. Дякуємо вчителю зарубіжної літератури за чудове розуміння прочитаних творів.
Hello, bonjour, ми раді чути, хоч трішки іноземцями побути. І maybe вивчити урок, I hope буде вже дзвінок. А як читати? Мейп чи майп? На етикетки шоколаду. Вчать іноземці вчителі, і з нами клопоті малі, ці дивні форми дієслова, тяжка ця іноземна мова, терпіння вам бажання з нами, хай немає і з роками. Здоров'я і весела вдача, і зустрічає вас удача. Дякуємо нашим вчителям іноземної мови за можливість відвідати у майбутньому Лондон.
Якщо хочеш досягнути у житті своєї вершини, математику забгнути мусиш тонко до глибин. Калькулятор і комп'ютер, хто сьогодні їх не зна, та за пояс їх запхнути може світла голова. Дякуємо вчителю математики за нашу любов до чисел та розуміння глибин математичного світу. Бажаємо вам аксіони, щастя, променю успіху та нескінченного достатку.
Від пращурів до наших днів, з усіх минулих вже віків, історики події всі вивчають і нас учити спонукають, хто і коли, кого завойовував, права і свободу мужнього захищав, кому здалося збудувати державу, хто ніс крізь біль народну справу. Нас бути вдячними навчають вчителі тим давнім предкам, що вже в інший світ пішли. Наставникам подякуємо щиро і мрієм, що майбутнє буде мирним. Бажаємо всім мирного неба і процвітання.
Фізика наука світі необхідна, у життю людському дуже всім потрібна. Без знання законів в космос не взлетіти, через річку бистру міст не спорудити. Не було будинків, літаків у небі, кораблів у морі. Це ж нам усім нам так треба. Тому <clears throat> це світло скоро ми узнаємо. Бажаю вам міцного здоров'я, імпульсу, радісних моментів.
На урок інформатики ми завжди поспішаємо. Програмування в Скретчі, редагування у Word, інтернет-павутиння – це нескінченні кросворди. Все розповість нам вчитель на уроці інформатики, навчить працювати та програми писати. Бажаємо вам повної бази даних та вже правильних алгоритмів у житті.
Від амеби до людини вивчив нерви клітини, рід, сім'ю, родину, клас. Скоро буду справжній ас. Еволюція життя — ця наука непроста. Та цікаво щохвилини, бо уроки то новини.
Розкривають нам секрети про тварин землі планети. Може, вам всім легко здатись, в наших знаннях розібратись? То не просто, вчитель знає, той, хто біології навчає. Бажаємо вам квітучих садів душі і повноцінної роботи серця. Нехай ваше життя буде насиченим і соковитим, як вакуолі кавуна.
Від Європи до Канади ми мандруємо по карті, іноді ми заблукаємо, але впевнені ми знаємо, що допоможе вчитель враз відшукати вірний шлях. Гори, витоки ріки, і пустелі, і болота, знати нафту де знайти, де лежать вічні сніги. Бажаємо вам енергії та успіхів, щоб бути вітром під крилами дітей. І вони завжди прагнули вершин у саморозвитку.
Знаємо формулу води. Хтось ще й соди, може, знає, але решту знати всі. Мабуть, цього не буває. Хімія – складна наука, але формули вчимо, хоч буває на уроках. Як не знаємо, мовчимо. Як зробити динаміт, як очистити наліт, що таке оксид, кислот, скільки важить барій, водень, ці та інші запитання. Наука хімія пізнання. Бажаємо, щоб у вашому житті постійно відбувалися реакції, відновлення щастя, достатку і радості.
Бігай швидко, м'яч лови, стрибай вправо догори. Фізкультура на ура, дуже рада дітвора. У спортзалі всі, як на свято, поспішають так завзято, вчать нас там марширувати, у веселі ігри грати. Бажаємо позитивної енергії та бадьорості, щоб у вашому житті завжди було попадання у яблучко.
Ще один предмет у школу не залишить нас байдужим, та на нього треба, друзі, слух і горло мати дуже. Бах, Бетховен, Сальєрі, пісні давньої прем'єрі, в нас є тенори і альти. Та до Баскова рости, нехай у нашому житті все буде як по нотам.
Руки в фарбі, пензлі скрізь та олівці, намалюємо, може, греблі, квіти, дивні корінці, чи будівлі стилю бароко, ріки, що течуть широко, танки, кораблі, авто, поїзд, літаки, метро. На папері оживають наші мрії і думки, чи реальні, чи незнані, нерозгадані світи. Бажаємо, щоб ваше життя було розмальовано яскравими барвами.
Золоті у неї руки, шиє, вишиває. Запитай, про що хочеш, вмить відповідає. Нехай ваша праця приносить вам радість та задоволення.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і мир на землі.